Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми ще знаємо, ми вже будемо, господарю, від вас виходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. На щастя, на здоров'я, до нової коляди.